В ефірі.
Доброго ранку, дорогі друзі!
Всім доброго ранку.
Сьогодні 19 жовтня, понеділок, 7:30, і ми традиційно в прямому ефірі продовжуємо наш 365 wellness марафон. Хто з нами ще не знайомий? Це ми, щасливе подружжя Бідяків, Вася,
Наталка.
<laughs> Василько і Наталка. І ми разом уже 35 років. А ще разом нам уже 114 років. Уявляєте, нам разом уже 114 років. У нас дуже великий життєвий досвід, і нам захотілося цим життєвим досвідом поділитися з вами, дорогі друзі. І 2 роки тому для цього ми започаткували наш 365 wellness марафон. Кожного ранку о 6 ранку ми виходили в прямий ефір і ділилися з вами секретами істинного щастя, істинного здоров'я, істинної любові і істинного багатства. А наразі ми виходимо в ефір кожного понеділка о 7:30. Дорогі друзі, наш wellness-марафон для того задуманий, щоб донести до вас можливість змінити своє життя на краще. І повірте, оцих 8 пунктів, які ми прописали, які ми взяли з нашого життя, які дійсно мають під собою хороший фундамент, вони допомагають, якщо виконувати ці 8 пунктів, вони дійсно допомагають усвідомлено змінити своє життя на краще. І однозначно всі ці пункти марафону між собою пов'язані. Тому що останній пункт марафону, до прикладу, ми ставимо перед собою цілі і досягаємо їх. Якщо ми не маємо цього останнього пункту, відповідно, не буде змісту приймати участь у марафоні. Тому перше, що потрібно зробити, поставити собі ціль. Поставити собі ціль, змінити щось у своєму житті, чи то в напрямку здоров'я, покращити своє здоров'я, чи то в напрямку успіху. Хочете стати успішною людиною. Можливо, на сьогоднішній день вам не подобається та справа, якою ви займаєтесь, і ви шукаєте іншу справу, якою б зайнятися, яка буде приносити радість і задоволення. Будь ласка, також допоможе. Слідуючий пункт марафону. Якщо ви відчуваєте, що щось у вашому житті не складається в особистому житті, що ми беремо з марафону тоді? Стати красивою, стати впевненою в собі. І тоді, повірте, та половинка, вона десь є, і вона просто вас помітить. Отже, всі пункти марафону між собою пов'язані і всі ведуть до усвідомленого усвідомленої зміни життя на краще. І повірте, що складові 365 wellness-марафон не ключове слово марафон. Чомусь більшість людей думають, що марафон – це обов'язково бігти. Марафон – це бігти. І кажуть, от послухали 365 wellness-марафон. Ні, я бігати не буду, ні, це не для мене. Так от, любі друзі, 365 wellness-марафон – ключове слово wellness. Жити у стилі wellness. Почувати себе здорово. Почувати себе здорово, не зважаючи на свій вік. Тому ми маємо досвід у цьому. Ми почуваємо себе молодо. Хоча нам уже 114 років разом, ми почуваємо себе молодо, і тому ми хочемо ділитися з вами оцими секретами. Отже, що потрібно для того, щоб дійсно почувати себе молодо, незважаючи на свій вік? Підключитися до нашого марафону, поставити собі ціль у напрямку здоров'я, щастя, любові, багатства, поставити ціль і, повірте, 21 день буде нелегко. Нелегко буде підніматися, якщо у вас немає такої звички підніматися до 6. Але якщо ви втягнетеся і 21 день виконаєте пункти марафону, повірте, далі вам просто не захочеться змінювати свій стиль життя, і ви будете жити в цьому стилі wellness, почувати себе здорово і відчуєте дійсно реальні зміни в житті. Отже, перепрошуємо, вертаємося. Отже, з чого ми починаємо? Починаємо ми, перший пункт марафону, піднімаємося до 6. Чому ми піднімаємося до 6, любі друзі? Тому що, якщо ми будемо підніматися до 6, ви знаєте, що всі успішні люди піднімаються саме період часу з 5 до 6. Тому що в цей час пробуджується природа, і ми будемо жити в гармонії з природою. Отже, піднімаємося до 6. Робимо фізичні вправи, пробуджуємо свій організм. Слідуючий пункт той, що ми говоримо, що це ранкова пробіжечка. Так, ми вибрали для себе ранкову пробіжку. Якщо вам для початку важко бігати, починайте ходити. Просто суть у тому, щоб вийти з хати, вийти на свіже повітря, пройтися, прогулятися, підзарядитися, подихати свіжим повітрям і підзарядитися. Тому що слідуючий пункт марафону – це пробіжка босоніж по росі. Хтось на початку буде трошки сопротивлятися, да, якби, ну як це так, холодно, холодно і босячком по росі. Повірте, якщо до цього звикнути і по пробіжечки, да, навіть зараз можна починати, да, зараз прохолодненько, але можна починати бігати по росі, тому що ми готуємо себе до того, щоб взимку бігати по сніжку. І ми всі прекрасно розуміємо, що у нас на стопах наші всі нервові закінчення. Ми себе цим самим оздоровлюємо, бігаючи босоніж по росі, ми звільняємо себе від негативної енергетики і підзаряджаємося від матінки землі позитивною енергетикою, а також стимулюючи всі точечки на наших підошвах, ми пробуджуємо всі свої внутрішні органи. Повірте, це здорово.
Отже, піднялися до 6-ї, пробіглися босоніж по росі, випили скляночку нехолодної води, і завели свою всю моторику. Це доказано, це ми з вами ділимося тим, що ми робимо, тому ми хочемо донести до вас. Випили скляночку нехолодної водички. Слідуючий пункт марафону – ми ведемо здоровий спосіб життя. Любі друзі, здоровий спосіб життя, ми кожна з нас людина, ми індивідуальні, і ми не можемо прописати чітко для всіх одинаково. Не може бути якогось конкретної пропозиції для всіх, тому що ми всі різні. І кожен з нас обирає для себе те, що йому підходить. І коли ми починаємо жити здоровим життям, наш організм сам підказує нам, що нам корисно, що нам підходить, що ми хочемо. Це усвідомлене вже, усвідомлений вибір продукту, яким ми харчуємося. От поділюся, ми, до прикладу, буквально ще місяць не пройшов, вже більше місяця, як ми хотіли спробувати, як би замінити ранішню каву на коктейлі. І уявіть собі звичка, коли тобі 50+, і в тебе звичка ранок починати з смачної кави. Про себе кажу. Обожнювала зранку встати, заварити собі каву і обов'язково щось смачненьке з'їсти, якийсь кусочок тортика чи якусь піроженку. Ну, я рахувала собі, що я нічого собі не можу дозволити, коли мені цього хочеться. І повірте, цей місяць, коли ми <laughs> провели такий експеримент, щоб замінити каву на вітамінно-білкові коктейлі на основі пророщених зерен пшениці. Ох, спочатку було трошки, так хотілося тої кави. Просто дуже хотілося кусочок піроженки. Але зараз, вранці ти встаєш, і ти зовсім не хочеш того солодкого. Зовсім нічого не хочеться солодкого. Уявляєте?
Вже хочеться коктейля <laughs> соках.
Хочеться саме коктейлю, і ми робимо коктейлі на фрешах, на свіжих фрешах, на апельсиново-грейпфрутових соках. І це просто. І все в наше внутрішнє каже нам, все, і кави не хочу, солодкого не хочу, хочу цього коктейлю. Це просто the best. Тобто можна себе перенастроїти, можна себе переналаштувати. Тому здоровий спосіб життя – це ми вилучаємо те, що не хороше, те, що не можливо, це звичка, і від цієї звички треба позбутися, але треба над собою трошки попрацювати. Так от, вибираємо для себе корисні продукти, а з свого раціону забираємо некорисні. І поступово заміняємо. Свято місто пусто не буває, погане забираємо, хороше закладаємо. Потрошку, потихеньку змінюємо свої звички і вносимо у своє життя хороші, корисні, позитивні звички. Слідуючий пункт марафону – ми практикуємо, знову ж таки, нікому не нав'язуємо, але ми практикуємо. Практикуємо вже довгий час голодування, 36-годинне голодування. Якщо підходить вам, пробуйте спочатку. <laughs> Однозначно буде нелегко. Завжди розказую, як було перший раз, коли... Я скажу, чого ми почали голодувати, тому що в свій час саме голодуванням я позбулася страшної алергії. Мені було 26 років. Після першої вагітності, після перших родів в мене була Дуже страшна. Почалася ця алергія під час вагітності, а потім ще вона продовжувалася. І медикаментозно ми не могли її позбутися. Тому я шукала, яким способом позбутися. Знайшла книгу Поля Брега «Чудо голодання» і вирішила цю свою проблему раз і назавжди. Тому ми внесли голодування у своє життя. Це для нас нормально. Це у нас наскільки вже нормально, що ми навіть собі цього вже не уявляємо, як без цього може бути. Тому ми по п'ятницях 36 ніч, день і ніч ми голодуємо. Спробуйте, внесіть це голодування в своє життя, спробуйте побачити. За цей час даємо організму можливість омолодитися, оздоровитися, відновитися, і це здорово. Знову ж таки, хтось каже добре, хтось каже недобре, обирайте самі, слухайте свій організм і вибирайте для себе те, що вам підходить. Слідуючий пункт марафону – це знаходити в добі півчаса для того, щоб півгодини для того, щоб почитати. Згадайте, коли ви читали останній раз свою улюблену книжку. І якщо ви в марафоні, то ви прекрасно розумієте, що я мушу знайти 30 хвилин у добі для того, щоб почитати. І за цей час читається дуже багато чудової літератури. Знову ж таки, підбирайте для себе ту літературу, яка на сьогоднішній день вас вдохновляє, та, яка вас підтримує, яка вам потрібна на сьогоднішній день. Це може бути романи, це може бути якась література, яка вас вдохновляє, яка вам на сьогоднішній день потрібна, яка вам буде давати такий підпіточку, да, для того, щоб почувати себе здорово. Слідуючий пункт марафону – це жити на позитиві. Бачите, ми, дідушка з бабушкою, ми постійно на позитиві. Думаєте, у нас у житті не бувають різних передрязів, чи в нас не буває перипетій різних, чи ми там інколи не сваримося, чи щось, чи навколо нас так само не происходить то, що происходить во всьому мірі? Да, да, все так само. Але відношення твоє до того, що відбувається, змінює саме твоє життя. Тому жити на позитиві, навчитися жити на позитиві і приймати все, дивитися на світ через призму позитиву допомагає на сьогоднішній день триматися на плаву і почувати себе здорово. Всім привіт, всім привіт, Ірина, Марина, доброго ранку всім. Тому, дорогі друзі, жити на позитиві треба навчитися, навчити себе жити на позитиві. І це дуже здорово, і це дуже один важливий пункт з нашого марафону. І останній пункт марафону – це ставити перед собою цілі, з чого я і починала. Що для того, щоб приєднатися до марафону, треба поставити собі ціль. Поставити собі ціль. Почувати себе здорово.
Поставити собі ціль. Можливо, хтось хоче схуднути, якісь лишні кілограми заважають. Хтось хоче знайти свою половинку в цьому житті, десь вона є 100%. Знову ж таки, допоможе наш марафон, повірте мені. Повірте мені, бо у нас вже є досвід, і в нас є факти, і в нас є вдячність наших марафонців. Вже більше 2000 людей за цей, це вже третій рік ми проводимо цей марафон. Більше 2000 людей, які приєдналися до марафону, вони діляться з нами своїми результатами, що в їхньому житті змінилося. Тому треба просто захотіти поставити собі ціль, змінити в своєму житті щось у напрямку здоров'я, у напрямку щастя, у напрямку любові і у напрямку багатства. Тому, дорогі друзі, приєднуйтесь до нашого марафону, приєднуйтесь, виконуйте 8 пунктів марафону. Так буде нелегко. Так буде 21 день, буде дуже нелегко, якщо у вас нема звички підніматися до 6, якщо у вас нема звички виходити, робити вправи, якщо у вас нема звички голодування, якщо у вас нема звички переключитися на здоровий спосіб життя. Все це непросто, але повірте, за 21 день все це можливо. І якщо ви 21 день витримаєте, то повірте, назад вам вже не захочеться, тому що є факти, <laughs> і ми вже говоримо про те, що люди, які приєдналися до марафону, вони живуть в стилі wellness. Вони почувають себе здоровими, красивими, успішними і молодими, незважаючи на свій вік.
І ми вам бажаємо
А зараз, по традиції, ми, як правило, передаємо естафету wellness-марафону, не попереджаючи, а тих, хто в нас є в прямому ефірі. Марина Пилипко, ще раз вам доброго ранку. Передаємо вам естафету нашого марафону. І що вам потрібно зробити для того, щоб марафон не застряв <laughs> на Марині Пилипко. Звідки у нас Марина? Марина у нас з Маринка, ну напишіть нам, нагадайте нам. Закарпаття. Закарпаття, тому що гамбовці згадала Марина Закарпаття. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде в прямому ефірі передати естафету wellness-марафону комусь із своїх друзів. Відмітити собачкою того друга, кому ви передаєте естафету, і відмітити нас, щоб ми бачили, що наш марафон не зупинився у Закарпатті, а пішов далі по всьому світу, тому що наш марафон вже у всьому світі.
Закарпаття, так.
У нас є наші послідовники в Іспанії, в Португалії, в Італії, в Німеччині, в Америці, в Канаді, уявіть собі, в Молдові і в Румунії. Може, якщо десь пропустила когось, то пропустила, нічого страшного, в Португалії теж. Отже, дорогі друзі, приєднуйтесь до нашого марафону. Мариночка, вітаємо вас, що ви в наших рядах, <laughs> і чекаємо передачі марафону своїм друзям. А ми бажаємо вам бути здоровими,
Щасливими і по-справжньому багатими.
красивими і по-справжньому багатими. І до понеділка.